Біля пам'ятника жертвам Проскурівського погрому зібралося чимало юдеїв та мешканців міста. Бо у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році гайдамаки напали на євреїв і загубили понад тисячу життів. Аби вшанувати полеглих, представники благодійного фонду «Хесед Бешт» організували пам'ятний мітинг до роковин трагедії.
Вони чекають на доброго гостя, а замість цього доброго гостя приходять люди з холодною зброєю і холоднокровно їх вирізають. А за ці кілька годин було втрачено громадою понад тисячу шістсот мешканців. Здебільшого це були жінки, діти і люди похилого віку. Вони не могли опиратися агресору.
Під час нападу деякі родини знищені повністю. Інколи виживати вдавалось тільки дітям. Такі були наслідки кривавих подій у місті.
Цю дату треба пам'ятати тому, що як тільки забуває покоління, якщо забуває жахи війни, то зразу знову.
Закінчили пам'ятний мітинг молитвою. Юдеї попросили у Всевишнього про те, аби події того часу ніколи не повторювались. А що найголовніше – миру в Україні та Ізраїлі.
Нам треба, е, е, щоб цей образ сохранився, щоб е, ми були більш толерантні друг до другого.
Важливо пам'ятати про трагічні події, адже тільки так ми можемо не допустити їхнього повторення. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».